Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Тавернесі, де в цьому будинку ми знімемо для вас квартиру. Дуже гарне містечко, дуже цікаве розташування, а який тут вид на гори з даху, це я вам покажу трішки пізніше. Друзі, квартира в Тавернесі вісімдесят вісім тисяч сто двадцять квадратів. Поїхали дивитися. Тут ми зараз у великій вітальні, досить велика, симпатична вітальня, як на мене, по ремонту в квартирі досить таки непогано. Тут ми маємо три спальні і два санвузли. Маємо кондиціонер. Бачите, дивіться, тут вікна. Ось тут такий невеличкий балкон. Бачите, ми тут маємо вхід. Ось такий невеликий балкон. Тут ми бачимо кухню. Кухня теж досить таки простора, як на мене. Подивіться, тут є шафи. Тобто по гарнітуру ще може служити, може служити. Бачите, тут нормальна плитка. Все досить таки, як на мене, непогано, просто трішки прибрати і все. Вікна з кухні, дивіться, дуже велике вікно. І вікна тут в патіо. Тут у нас санвузол. Ось так він виглядає. По плитці немає, немає проблем, трішечки він невеликий, але по ремонту добре. І хочу замітити, двері тут теж не потрібно міняти, що дуже важливо. Далі ми бачимо спальню. Ось так це виглядає. Це спальня. Бачите, тут такі стіни. Трошечки вона темнувата, одразу скажу, потрібно трохи більше освітлення. Навпроти маємо таку шафу і вікна на патіо. Далі ми маємо теж спальню, вона більше, бачите, тут як дитяча. Маємо таке ліжко, тут дуже цікаві гарнітур, маємо тут кондиціонер і так це виглядає. По прямій маємо теж санвузол. Цей трішки більший, мені він вже подобається більше. Теж по плитці немає жодних проблем, досить таки непогано. Тут що в нас? Тут ми маємо ванну. Ось ще одна спальня. Вона з квартири сама більша. Тут є гарне двохспальне ліжко, тобто, бачите, комод досить таки цікавий, навпроти величезна і фактично нова шафа. Дуже гарна, дуже гарна спальня, але віконечко в нас патіо. Дивіться, перевагою цієї квартири є ось такий шикарний вигляд на гори. Ну, він просто шикарний. Виходите на загальну спірну терасу і подивіться. Ну, це просто шик. Дуже гарний вигляд. Дивіться, друзі, ми маємо ще таку кладову. Тобто ми виходимо на загальний, е, скажімо, на загальний дах, і тут ми маємо ще ось такий бонус, велика кладова.